Ну, ось це колись величезний скарб України, наше біле золото, сіль, яку продавали в інші країни, наповнювали державну скарбницю, а тепер купуємо самі за мільйони доларів. Ті мільйони, що мали б піти на зброю, бо наразі лише одна із цих восьми пачок добута в Україні. Хоча ми зібрали їх із різних магазинів у надії, що напис «Зроблено в Україні» – це правда. А ще наша Оксана Радіонова віднесла цю сіль без назви у лабораторії, щоб перевірити, чи справді десь там є складова, що походить від ціаністого калію, як про це недавно гули соцмережі. І те, що дізналася Оксана, нас не просто вразило, а розлютило. То хто вкрав українців сіль? І що ми їмо зараз? Дивіться розслідування Т С Н тижня.
Яка сіль лежить на наших полицях?
М. Небезпечно це споживати.
Ми заглянули під упаковку.
Це достатньо токсична речовина.
Знайшли місця, де біле золото тече з-під землі. Дуже-дуже солена вода. Побували на закинутих соляних шахтах та єдиній ще дихаючій соливарні.
Сіль землі. Хіба може бути щось краще?
Ми розклали на молекулу сам солевидобуток в нашій країні, аби зрозуміти, хто вкрав українців сіль, і готові поділитися з вами солоною правдою. Без неї несмачно, без неї небезпечно, без неї неможливо технологічно. Проста кухонна сіль. Колись у війні за неї падали імперії, а ми віддали її просто так. Щороку в Україні з'їдають чотириста п'ятдесят тисяч тонн твердого хлориду натрію. І любимо ми сіль більше за інших. На день українці споживають її дванадцять з половиною грамів, що вдвічі більше норми. Сіль – стратегічний товар не лише на кухні. Технічною сіллю посипають дороги взимку. Вона потрібна в металургії, нафтопереробці, хімічній промисловості, медицині, для виробництва паперу та скла, фарб та ліків. До повномасштабного вторгнення українська економіка потребувала майже мільйон тонн солі. І вся вона була вітчизняна. Проблеми були лише дві – корупція і монополія. І війна моментально це виявила. Росіяни окупували Соледар, а з ним й Артемсіль – єдине підприємство, яке не лише покривало практично усі потреби в солі, але й продавало в майже два десятка країн. Завод став зоною бойових дій. Цехи підприємства згоріли, обладнання знищене, будівлі зруйновані. Україна, яка забезпечувала білим золотом і себе, і інших, нині змушена витрачати валюту та шукати сіль по усьому світові. За даними митниці, замість заробітку на солі у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому ми витрачаємо на неї по сто мільйонів доларів щороку.
І веземо ми її найбільше з Єгипту, Туреччини та Румунії. Все це виглядає як постріл у власну ногу.
Купила сіль, думаю, ну що там може бути? Я читаю. Хм, і знаєте, що написано? Що цей агент Е п'ятсот тридцять шість є похідним від ціаністого калію. Нормально?
Кілька місяців тому через небезпечну домішку в єгипетській солі в мережі піднялася справжня буря. Тож ми вирішили заглянути під упаковку і віддати її експертам. Не лише перевірити її смак, бо господині стали нарікати, мовляв, сіль вже не така солона,
М. Це одна із моїх найскладніших дегустацій.
а ще й проаналізувати розчинність білого золота
Небезпечно це споживати.
та чистоту.
Зверху плаває якийсь бруд. Ця сіль є проблемною, я б її не допустила до реалізації.
І у цьому нам допоможе фахівчиня з питань якості та безпечності харчових продуктів професорка Олена Сидоренко. Та ми копнули ще глибше і вирішили віддати кристалики солі з українських полиць на дослідження науковцям-хімікам. Отже, маємо вісім пакетів солі. Я їх придбала у чотирьох різних супермаркетах столиці і один пакет з Львівщини, Дрогобича. Різні виробники, сіль різних країн. Для чистоти експерименту я пересипаю сіль у вісім однакових пакетів та нумерую зразки, аби у відділі аналітичної хімії Інституту монокристалів Національної академії наук, де будуть перевіряти сіль, не знали ні виробника, ні країну походження. Держава висуває чіткі вимоги до якості цієї харчової добавки. І одна справа, коли у солі багато заліза, і зовсім інша, коли, підсоливши борщ, ми з'їли мікродозу токсичних стронцію, алюмінію, цинку чи миш'яку. Важкі метали в солі, загалом понад двадцять мікроелементів, і будуть шукати хіміки. Щоб з'ясувати, яка якість солі, яку сьогодні продають на українських поличках. А поки лаборанти вивчали хімічний склад, ми почали розкладати на молекулу сам солевидобуток в нашій країні, аби з'ясувати, куди зникла українська сіль. І те, що дізналися, нас буквально розлютило. Україна багата на сіль. У наших надрах шістнадцять мільярдів тонн лише офіційно підрахованих запасів. Насправді солі в рази більше. Цього б вистачило на мільйони років. Але ми її практично не видобуваємо. Причому у нас чотирнадцять офіційних родовищ. Ця копалина є ось тут, на Донбасі, Прикарпатті, Закарпатті, менше на півдні. Добували ми також морську сіль в анексованому Криму. А зараз болюча статистика. З понад десятка підприємств, які на початку дев'яностих видобували сіль і забезпечували не лише внутрішній ринок, але й імпортували за кордон, нині лишилося одне. І справа тут не лише в окупації. Все навіть навпаки.
Фактично Україна вперше в історії не забезпечена власною харчовою сіллю. І це наслідки не тільки війни, фактично відсутності потрібної державної політики.
Це Дрогобич, місто, про яке кажуть, у ньому вся сіль. На його гербі дев'ять топок солі, конусоподібних форм для зберігання і перевезення білого золота. Їстівний мінерал багато століть тому дав життя місту. Солевидобутком тут займалися завжди.
Сіль землі. Хіба може бути щось краще?
У самісінькому серці Дрогобича, між легендарними дерев'яним храмом Святого Юра, що з'явився теж завдяки соливарам, та старовинною церквою Воздвиження Чесного Хреста, діє єдина тепер на всю Україну соливарня. Навколо, м'яко кажучи, не дуже респектабельна картинка. Старі занедбані будинки. Та насправді ми на унікальному та найстарішому в Україні підприємстві. Тут уже понад шість століть видобувають біле золото. І метод той же, що і шістсот років тому виварюють з природної ропи. Ось ця дерев'яна будівля з дивним дахом позаду мене – це єдина на підприємстві соляна шахта. І діє вона, увага, з п'ятнадцятого століття. Це Оксана Бунда, одна з тих, хто намагається врятувати унікальне підприємство.
Добрий день, я рада вас бачити.
Працює на Дрогобицькій соливарні вже сорок п'ять років. Вона тут і технологиня, і гідрогеологиня, і гід.
Наш завод солевиварювальний. Ми виварюємо сіль. Наш Дрогобич – це є місто солі, а шахта – це є серце Дрогобича. Відкриваємо. Ось. Сіль дуже агресивна для металу. У нас дуже все ржавіє. Чуєте звук? Оце поступає розсіл. Є дванадцять поверхів донизу. І кожен поверх має висоту чотири метри. Уже на шостий поверх він вже затоплений розсолом.
Шахта – це соляна криниця, яка постійно, без жодного втручання людей, наповнюється солоною водою. Дуже солоною.
Сюди тече так приблизно десь два і три десятих куба розсолу кожної години, і ми так його і повинні видобувати. Тоді і концентрація не змінюється, а тут, до речі, концентрація до триста грам на літр. Це більше, ніж в Мертвому морі.
Таких шахт-криниць раніше мали три. Качають сировицю, так тут звуть солену воду, щогодини, лише по десять хвилин, щоб не нашкодити і запобігти утворенню проваль у центрі міста. І заповнюють соленим розсолом ось ці двохсотрічні, закам'янілі від солі дерев'яні ємності, по сто кубів кожна. Таких в Європі більше ніде немає.
Спостерігаю, як люди, які тяжко дихають, вони сюди заходять, і потім вони мені говорять: ой, нам тут стало добре, ми тут краще дихаємо.
Після відбувається справжня алхімічна магія. Розсіл заливають в ось такі залізні панви, підігрівають рупу дровами. Температура запускає процес кристалізації. Тут народжується сіль.
Бачите, яка вона красива. Квітка соляна, такі трояндочки соляні такі виходять.
На соливарні нині працює півсотні працівників.
Практично все тут роблять вручну. Хотіли би варити білого золота більше, та старенькі напівзруйновані виробничі приміщення не дозволяють. Потужності мають зношені. А могли втратити все, як і десяток інших соливарень у цьому регіоні. Орендар з Дрогобицької соливарні пішов у дві тисячі тринадцятому. За борги газ відрізали, ліцензія на видобуток закінчилася. На гектари в центрі міста поклали око. Частина колективу пішла, але не всі.
Для нас так сільзавод. Він під крапельницями, він у реанімації, але ми не дамо йому померти.
Бухгалтерка Ольга Чайко – одна з тих, хто взявся рятувати сільзавод. Поїхала до столичних чиновників.
Я поки їхала в Київ, то я всю дорогу молилася, бо я дуже хвилювалася, чи нам щось вдасться, але вдалося. Все почати з нуля.
Взялися за документи, почали знову виварювати сіль на дровах і перетворювати завод на туристичну принаду регіону. Після соледефіциту у двадцять другому потужності збільшили до можливого максимуму. Варять цілодобово у кілька змін. Щомісяця вдається отримати шістдесят тонн солі. В масштабах України це крапля в морі, але ж своя, здатна закрити потреби регіону. Тим часом наша фахівчиня з питань якості та безпечності харчових продуктів Олена Сидоренко вивчає маркування на пачках і одразу помічає у трьох виробників – солі румунський зразок три, солі єгипетський сьомий та албанський восьмий, той самий скандальний Е п'ятсот тридцять шість, або, як його ще позначають, калій залізисто-синьородистий.
Антиспікаючий агент, тобто антизлежувач. Е п'ятсот тридцять шість, фероціанід калію. Для того, щоб сіль не була однією цеглиною. Це достатньо токсична речовина, але вміст нормується в дуже незначних кількостях, це одна тисячна відсотка. В європейських країнах це дві тисячних відсотка. Він уже використовується там понад тридцять років. І тут уже ваш вибір.
Для консервації городини сіль з антизлежувачем краще не використовувати. Лише одна упаковка з восьми, які ми рандомно придбали, зразок шість, українська, дрогобицька, кухонна виварна.
Нарешті бачимо чотири вісім два, сіль, яка вироблена в Україні. Упаковка поліетиленова, і це добре для солі. Вона повинна герметично зберігатися. Сказала, що тут запах інший. А насправді зрозуміло, тут запах йодистий. Якщо запах моря, водоростей, ось він тут є. Я бачу, що йод міститься тут, і її можна використовувати вже у харчуванні, саме от так, як написано, для профілактики захворювань.
Всі інші імпорт, хоч на упаковці й написано «зроблено в Україні». І цей обман користувача заслуговує окремої розмови. І ми вам його покажемо.
А наразі Дрогобицький соливарний ще до повномасштабного вторгнення передали у фонд держмайна України. І, як виявилося, на модернізацію соливарні стало ще менше шансів.
Вивести балансову вартість, яка На сьогодні ми утримуємось від виставлення на аукціон у зв'язку з тим, що не можемо на період воєнного стану передбачити збереження основного профілю як обов'язок для нового покупця.
Тобто єдине на всю країну діючий солевиварювальний завод при продажу ніхто не захистить від перетворення на квартал багатоповерхівок.
Ну, він не є стратегічним.
Колектив, який колись своїми руками врятував сільзавод, має чітку стратегію розвитку і сподівається, держава не дасть соливарні вмерти.
Туризм, соляні кімнати, можна е, майстер-класи проводити, можна вчити наглядно хімію, фізику дітям проводити.
Наше розслідування виявило в продажі те, що купувати точно не варто. Рейтинг солі вже незабаром. Та головне питання, на яке ми шукали відповідь, нам теж вдалося поставити. То як так сталося, що країна з гігантськими родовищами солі купує її за кордоном і не здатна підтримати навіть те, що ще дихає?
Ви чули, що існує чи державна програма, чи стратегія щодо української солі? Я не чув. І ви не чули.
Оксана Радіонова, Валентин Шилко, Наталка Кучеренко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.